Доброго дня, діти! Продовжуємо наше музичне заняття. Пропоную виконати пальчикову гру "Їжачок".
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, у лісочку він гуляв, гриби, яблучка збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Яка гарна вправа для пальчиків, молодці, малята! Ой-ой, гром загримів. Почався дощик, наш їжачок заховався. Давайте заспіваємо співаночку, щоб сонечко знову до нас повернулося.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Співаночку заспівали, але сонечко не з'явилось. А давайте затанцюємо веселенько. Може, тоді нас сонечко нарешті почує і зігріє своїми осінніми промінцями все навколо.
Знову дощик накрапає у моє вікно. І немає, і немає сонечка давно. Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема. Заховалось в синім небі сонечко моє. Більше дощика не треба, сонце, де ти є? Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема.
Привіт, привіт, любі хлопчики, дівчатка. В своєму царстві на перині я відпочивало, почуло гарний спів і відразу прокинулося. Дякую, що подарували мені гарний настрій чудовою пісенькою. Подарую вам чарівний промінчик, він буде нагадувати про мене і зігрівати, коли настануть холоди. А зараз мені час на небо повертатись, світити і дарувати усім тепло.
Ось так, малята, пісеньку про сонечко заспівали, затанцювали веселу рухавку. Сонечко нас почуло і зігріло своїми осінніми промінчиками. Подивіться, навіть маленький їжачок знов до нас прийшов. Але на сьогодні музичне заняття вже скінчилося. І ми з вами зустрінемося наступного разу. До побачення! Гарних вам днів!